Всіх вітаю на моєму каналі.
І в сьогоднішньому відео я буду вам розказувати про плюси і мінуси Іспанії. Тож давайте почина- почнемо. Я ось тут маю такий листочок з плюсами і мінусами. Їх загалом буде тридцять, п'ятнадцять плюсів і п'ятнадцять мінусів. Це не всі плюси і мінуси, але я думала, що я маю багато часу, але квітень дуже швидко наступив. Тому я буду зачитувати один плюс, один мінус, щоб створювати, робити, тримати такий нейтральний настрій. Тож, перший плюс, і взагалом цей розділ з десяти пунктів буде називатися «Школа», буде відноситись до школи. Перший пункт – це цікавіше навчають.
Про це я, знову ж таки, розказувала в іншому відео, детальніше і взагалом ще про Іспанію. Ви можете дізнатися на моєму телеграм-каналі. Я не пам'ятаю, як вона називалась, але тут вам обкладинка і в пос... в посиланні. І внизу в описі я, якщо не забуду, закріплю посилання. Там тут реально цікавіше, ніж в Україні навчають. Звичайно ж, це не з всіх уроків, але з більшості. І мені це дуже подобається. Тут реально ну, дуже-дуже набагато цікавіше, ніж в Україні.
Наступний перший мінус – це до всіх уроків ставляться однаково. <clears throat> Це, по суті, плюс. Я, чесно, не пам'ятаю, чому я це записала до мінусів. Бо в Україні в нас не дуже однаково відносяться, так? Ну там, малювання це не таке важливе, і це все. Але іспанці теж, ну, вони не ідеальні. І взагалі іспанці те, що роблять, то що вони кажуть, обіцяють, все так прекрасно, все так просто ідеально, а насправді так не є. Ось, можливо, це я мала на увазі під цим мінус. Що я вам загалом можу сказати про закордон, принаймні в якому я була найдовше, тобто це Іспанія. Це тут ем, з деякого боку тут краще, але здебільшого ні. Ось тому, якщо ви хочете сюди переїжджати, хіба якщо війна. Хіба. Бо я не знаю, як це буде під час війни, під час вибухів, бо я не чула вибухів. Ось тому я не знаю, як це так, ну, типу, можливо, навіть краще тут, але... Тож, наступний, другий плюс, це вчителі не мають права кричати. Тож, у них тут прям немає права, і це дуже класно. Я тільки сюди приїхала, і я просто була в шоці. Я така, типу, приїхала,
Хтось там нечемно якось поводиться, така чекає, поки вони покри... е, ну, почнуть кричати. Вони тихо, вони просто починають пояснювати. Я така, що це за чари? Але це реально, ну, великий плюс, але є в цьому випадку і мінус. Це те, що вони не можуть почати, закінчити, проводити урок. Є деякі вчителі, які без крику можуть почати урок. І вони так само його починають, як інші вчителі. Але це якась типу репутація, чи що, чи як. Але одна вчителька з англійської, англійська – це був мій найулюбленіший урок, але не найулюбленіший урок в Іспанії, бо з нашою вчителькою це просто треш. Це, ну, мені вона так настільки не подобається. Просто вона не подобається по характеру.
Вона мені не дуже.
Я не знаю, як вам це пояснити. І вони реально не можуть інколи почати, закінчити, проводити уроки. Це величезний мінус, тому що ви свої, в моєму випадку, сім годин в школі проводите ні для чого. Ну, це так в загальному. Наступне – це не можна користуватися телефоном. Чому це плюс? Тому що в Україні просто деякі люди просто залипають в той телефон, і ти не зможеш з ними поспілкуватися. І це з цього боку добре, тому що вони примусово мають з собою спілкуватися, тому що нічого іншого нема, що робити. І мінус в цьому – це не можна користуватись телефонами. По-перше, ти не можеш ніяк списати. Ну, можна, але важче, тому що зараз вже йде до того, що тільки з телефону можна списати. М-м, ще, ну просто, я не знаю, мені, як іноземці, потрібно було спочатку телефон, щоб перекладати, але я мусила без нього справлятися. І я ще й така чомусь людина, я не розумію, чому в мене не було таких випадків, коли я йшла до директорки, коли я була покарана. Я, звичайно, що не відмінниця, така вже прям дуже-дуже така свята людина. Але, я колись була відмінницею, але ем, просто я так боюсь тих всіх покарань і цього всього. В Україні ні, чомусь ні, не знаю. Але тут я просто не можу витягнути телефона. Моя подружка, яка є з України, ось тут вона, то вона не боїться витягнути телефон. Просто в нас інші різні характери. Її там карають, і два ставлять, вона списує з телефоном, вони це бачать. Коротше, вони вже до того звикли. Ви розумієте?
Я собі цього не уявляю. Е, вчитель, вчителька проводить собі урок, а ти сидиш просто на першій парті перед ним, перед нею е, в телефоні. <laughs> Ні, я просто цього не уявляю тут. Е, в Україні я так робила. <laughs> Наступне – це перерва на дворі.
Мама.
Добре, тому що ви дихаєте свіжим повітрям, це все. Але мінус – перерва на дворі. Ти мерзнеш взимку. В них тут зима, звичайно, що не така холодна, як в Україні, але все рівно вона не з найтепліших зим. І вона просто дуже, ну, досить зимна. І ти маєш бути в, на дворі, тебе виганяють зі школи, а вчителі там собі грі, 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 е, гріються в школі. Класно! Це взагалі не чесно. Ну, просто я за це їх ненавиджу. Багато канікул або вихідних. Тут кожне свято – це свято. Це просто таке свято, що треба відміняти школу і святкувати його. День ложки. <laughs> Ні, ну насправді не так все критично. Але, та, тут досить багато, так би, відніма... відміняють школу через якісь там свята. І, ну, порівняно з Україною, в нас таки, такого нема, в нас менш, менше канікул і вихідних і цього всього. Але в нас тут е, школа влітку. Один місяць літа ми ще вчимось, тому є плюси і мінуси, знаєте. Наступне – це не дуже зрозуміла програма навчання, програма оцінювання, програма всього. І не тільки мені, а й іспанцям, які тут вчаться довжелезно. І це просто, ну, настільки незрозуміла програма, що це просто. І мені треба зараз все випробувати. І не пройти в наступний клас, і пройти, і, і на три роки залишитися в, в одному класі. Коротше, щоб зрозуміти цю програму, тому що, ну, якщо ти постійно не, прих... не переходиш в наступний клас, вже десять в одному класі, в десять років в одному класі, то що ти будеш там до смерті чи що? Оце от. Далі те, що м, якщо ти не пройшов з одного уроку за цілий семестр, за цілий навчальний рік, то ти взагалі, взагало, взагалі не проходиш в наступний клас чи проходиш в наступний клас. І отакі от м, багато пунктиків таких, які я взагалі не розумію, і ніхто не розуміє з нашої, принаймні, сім'ї. Наступне це, якщо в твоєму місті, селі, немає школи, автобус привезе тебе до місця призначення безкоштовно, тобто до школи, до місця призначення.
Ем, я мала такий досвід, і це дуже класно, що це безкоштовно і що школа організовує спеціальні автобуси, і я зараз вам покажу. Я натрапила на одну штучку, щоб зайти в автобус, потрапити в автобус, щоб їхати автобусом до школи, потрібно мати ось таку ось штучку. Я знаю, я там дуже красива. Що зі мною там сталося? Ось, і там є різні автобуси для різних класів. Добре, що я перед школою один день я зустрілася зі своїм класом, і я вже там знайшла типу друзів, знайомих, щоб вони, щоб вони були в моєму місті, Салім. І вони мені показали, в який автобус має зайти. Коротше, це дуже класно. Але мінус в цьому – це те, що ти маєш вставати раніше, щоб встигнути на автобус. На двадцять хвилин раніше ти маєш виїхати, ніж ти би виходив пішками. Так. Ніж я виходжу пішками. Дехто навіть на півгодини ре, е, пізніше. Класна організація свят в школі. Свят в школі і не тільки в школі, але зараз в мене пунктики в школі. Тож, що перше, це багато всяких різних плакатів. У нас там був тиждень хімії, там були всякі виставки хімії, і це було дуже класно. Знаєте чому? Я, ну, я люблю хімію, тому що там можна хімічити, <laughs> а це моє. Я це люблю, тому що можна дивитися на твою виставку, ти в школі і ти не мерзнеш на дворі. Ми так робили. Ми так постійно робили, якісь виставки знаходили, щоб залишитись в школі і не мерзнути з моєю подружкою. Ще там, наприклад, день спорту, ми там маємо бігати коло, набігати коло і ще й м- збирати інколи на, де, на якихось хворих, наприклад, як на рак чи на щось таке от. І це дуже класно. Тобто ти не тільки бігаєш, а й ще й добру справу робиш. І сьомий мінус – це менше можна. Це великий пункт, але я постараюсь його розказати так не дуже довго. Менше можна в школі. Тут не можна втікати зі школи. Я думаю, що всі люди так робили, дітоньки. Ну, якщо ви тільки починаєте школу, то ні. Але якщо ви десь там, не знаю, в молод... е, в молодших, середніх або старших класах, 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 класах. Мене мама завжди сварить за це, тому я не знаю.
Добре, я в кінці навчального року, я зі своєю подружкою, друзями, ми на перервах е, не втікали, ми йшли в магазин, не в школі. І потім повертались, ми там могли запізнитися на пів уроку, взагалі на урок могли не прийти, тому що там взагалі нічого не вчили. І це було дуже весело, мені це дуже <laughs> подобалося, прогулювати уроки, тому що це реально класно. <laughs> Або запізнюватись, бути в їдальні, дуже довго їсть. Їсиш. Я дуже довго в їдальні їм, дуже довжелезно, але тут такої можливості нема, тому що тут їдальні нема, тут є тільки кафетерія, в якій можна всякі чіпси купити. Ніякого нормального блюда нема. Ем... Отут теж можна втікти, але треба вже тут бути, знати місцевість. Там є деякі дірки в сітках, ми просто огороженими сотнями сіток, сітками і стінами, але все-таки є там прогалини. І інколи я бачу своїх однокласників, які е, тільки почалася перерва, вони вибігають, бо вчителі взагалом патрулюють, щоб діти нічого такого не робили на дворі, деякі вчителі, але вони там міняються, тому вони не замерзають. Ем, а тільки почалася перерва, вони зразу вибігають, мої однокласники, біжуть в то поле і йдуть собі там гуляти по, по місту. І є скільки погуляти, тому що перерва півгодини. Якось так м- коротенько я розказала. Ще не можна ходити в туалет. Це дуже класно. Це просто муа. Тому що булінг. Тут у них дуже слідкується за булінгом, але не настільки, але та, в них тут слідкується за булінгом, тому що в туалеті це там, де не можна зайти, ну так, тобі в кабінку не можна зайти, а там якраз може відбуватися булінг. Тому не можна ходити в туалет. Треба записуватись в черги. Якщо ти просто, ну, наприклад, якщо ти дівчина і, ну, в тебе ті дні, це я собі не уявляю, як це виживати, ну, але таке. Там все-таки є деякі винятки, але це тільки в кінці, в кінці тиждень перед канікулами. Оцінюють чесно, без завищення. Так, і це класно, тому що тут все чесно, ну і чесно, ну просто чесно. Але це і мінус, оцінюють чесно, без завищень. І це дуже важко. Отримати хоча б прохідний бал, п'ятірку. Навіть розумні, дуже розумні люди, ну чесно, тут не є дуже розумних багато, в Україні все-таки розумніші є учні, але все-таки тут Дуже важко. І тут не дванадцятибальна система, тому що десять – це нормально зроблена робота, одинадцять – це вже, ну, щось таке вау. А дванадцять – це просто супер, просто хмари, просто, ну, вау, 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 вау. Розумієте? І, типу, це такі різниці. І цю дванадцятку за одинадцять треба зробити якесь додаткове завдання, а за дванадцять я не знаю, що там треба. Що там треба зробити. М- Наступне це ти маєш мотивацію вчитися через те, що оцінюють чесно. І ти можеш, по суті, не перейти в наступний клас і залишатися, і залишатися, і залишатися в тому класі, в якому ти <laughs> залишаєшся. Нормальний ремонт. В моїй, принаймні, школі в нас ремонт такий собі. І тут теж не ідеально. Але порівняно з моєю школою тут ще просто супер. І один раз я пам'ятаю, я чуть би не вбилася, я реально чуть би не вбилася, тому що я виходила, я була в першому класі, така малесенька дівчинка, і старшокласник, вони для мене були одинадцятикласниками, але, можливо, вони були молодші, тому що, ну, для малих дітей старші виглядають на сто років старші. І вони просто бігли в туалет. Чи куди вони бігли, чи за один одних, я не знаю. Але я вийшла тільки з класу на перерву, вони мене просто знесли. Я не знаю, чого вони мене не підняли, нічого. Мені здається, що я сама піднялась. Ну, я не дуже маю гарну пам'ять. І знаєте, коли ти вдарився і трошечки втратив пам'ять, то ти нічого не пам'ятаєш. <laughs> Це логічно. І там паркет у нас такими гвоздиками, отак от витягнуті. І якби я на той гвоздик впала, то я б там здохла. Але, на щастя, я не впала на нього, мені було дуже зле. Я потім ригала, потім мені, мене, до мене лікарі приїхали, і, коротше. То в мене був струс мозку. Це був не сильний струс мозку, тому я пролежала ем, в лікарні тільки один день, але <laughs> є про що згадати. І наступне це учні не дуже добре, гарно поводяться до людей іншої національності. Вони просто через те, що ти іншої національності, якийсь не такий для них, вони можуть тебе так настільки образити. Я думала, що це в нас в Україні так страшне, а за кордоном. Але за кордоном так само, навіть гірше, особливо в Іспанії. Тому що іспанці, вони якісь такі, ну, я не хочу нікого образити, але вони трохи самозакохані.
І вони тільки хочуть своє, тільки свою їжу, тільки своїх, і це все. Ну, тільки своє, тільки якісь такі. І десять пунктів школи про школу закінчилося. Тепер змішані п'ять пунктів. Гарні заходи сонця. Через те, що тут ми ближче до екватора, тут реально дуже красиві заходи сонця. Просто неймовірні. І дуже часто прапор України. Захід такий сонця, тому мені тут дуже подобається. І всякі такі фіолетові, і рожеві, і червоні, і такі переливи красиві. В Україні я такого не помічала. І це не через те, що я жила в місті, і там височезні дерева. Я в деревах живу. Привіт. М-м, будинки. А це через те, що реально ми далі від екватора. А Іспанія ближче, і тут просто красивезні заходи сонця, десь там вже восьма, дев'ята, і буде просто вигляд на мій листочок. Погода змінюється дуже різко. Тут реально, я вам не брешу. Ви собі просто цього не можете уявити, якщо ви були тільки в Україні. Ну, так довго, десь рік чи навіть більше. Тут страшенно змінюється, страшенно різко змінюється погода. Я собі просто була в шоці. Зранку холодно, як взимку, просто ти замерзаєш на льодик. В обід ти просто в шубах, сто шубах, і тобі жаркезно. Не через те, що ти в сто шубах, а тому що сонечко вийшло, а потім дощик. І, коротше, ось такі от перепади погод дуже різкі. І недавно був тиждень, дуже було тепло. Потім, коли я нарешті вділа ем, майку, бо мені було дуже жарко тими днями, стало холодно. І був тиждень холодності. І в них тут такі перепади, які мені не подобаються взагалі. Майже всі пори року літо. Крім зими. Далі все літо. І мінус в цьому майже всі пори року літо, тобто дуже жарезно, особливо влітку. Літо плюс літо – це сорок градусів або і більше. І це не дуже класно. М-м, навіть в селах є супермаркети. Але в них тут села, це як містечка, в них тут таких реальних сіл, як в Україні є тільки поле, <laughs> якщо в селі є поле. І я знайшла поле, і там була дуже класна історія, я знайшла змію.
Тому не завжди в полі є гарні спогади. Але це була моя перша змія, яку я побачила, тому і друга. Та була ще друга. <laughs> То тут нема ніякої ферми, нема ніякого запаху ось того села. <laughs> Я не хочу цього слова казати. І корів нема, ніякої такої худоби класної, ніякого сіна. Я пам'ятаю, коли, ем, не знаю, де це було, я, здається, з сіна на сіно падала, стрибала. Я пам'ятаю, це так було класно. В селі просто дуже класні спогади. Село – це найкраще місце на землі. Це українське село. Це просто найкраще місце. Звичайно, що залежно, з ким ви там, бо я зі своїми двоюрідними братами, ще там з їхніми друзями, ще зі своєю сім'єю. Дуже класно, реально дуже класно. Е, тому мені найбільше подобається село, я така селянська людина. Я, до речі, народилась в містечку, не в місті, а в містечку, тому не така я селянська, але я більшості прожила в місті, але мені подобається в селі. Тож тут такого немає, я була дуже сумна, ну це просто плакати хочеться. І ще про погоду. Взимку немає снігу. Для мене це було просто стріла в сердечко. Тут, напевно, серце. Е, тому що я народилася взимку, і це, ну, типу, така моя найулюбленіша пора року, тому що я там народилась і тому що там сніг. Не в Іспанії. Далі це дуже часто немає цінників. Просто ти йдеш в магазин і такий дивишся, ага, угу, я все зрозумів. Чи зрозуміла. Просто нема цінників, просто дуже багато є таких продуктів, які не мають цінників, і ти вигадуй собі якусь ціну, а воно мільйон євро коштує. Наступний плюс – це риба дуже дорога. Я думала, що оскільки Іспанія – це така більш морська країна, то тут буде дешевша риба, ніж в Україні. Ні. Тут вона дорожча в сто разів. Ну, звичайно, що з сьогоднішньою ситуацією в Україні, напевно, ні. Але дуже дорогезна. За. Ми хотіли зробити суші. За ось такий от, отакий от пластинку таку, отаку от, ось таку, <laughs> треба заплатити десять євро. десять євро – це чотириста гривень десь приблизно. За чотириста гривень ви зможете купити ось так, змогли би купити ось таке от, ну, менше, але більше, ніж оце, ніж оце. Дуже багато відпочинку для працівників. Не для всіх працівників. Мій тато айтішник, і в нього, ну, не, не багато є відпочинку. Але для продавців, для рятувальників на морі є дуже багато відпочинку. Для рятувальників ні, тому що вони все-таки рятувальники. Але в них починається день робочий десь з десятої, з дев'ятої, не знаю, залежно де. І якщо ти потопишся в восьмій, то ти потопишся. Ну, вибачте, трохи зарано. Треба було трохи пізніше потопатись, слухай, та думай своєю головою, ну, чесно. Ем, і працівники, всякі продавці, просто іспанці — це цілий відпочинок. І це от вираження. Я пам'ятаю, коли мого однолітка двоюрідного брата, я за нього старша на три місяці, але однолітка, то е, його хресна мама, вона одружувалася, я була на її весіллі, і там вона взагалом була, жила трішки в, Ісп... в Іспанії, та, в Італії, і там вона зустріла свого і чоловіка, і його сім'я, вона з Італії. І там нас італієць вчив італійську. Я не знаю, чому мій троюрідний брат знав італійську, але це не мої справи. Коротше, він нас вчив якось італійську, він не знав українську, але він вчив нас якось жестами, цим всім. І що я запам'ятала, це п'яно-п'яно. Це повільно-повільно. І реально тут такий, такий настрій в Іспанії. Я бачила одну блогерку, вона відоміша за мене <laughs> набагато, то що вона приїхала в Іспанію на деякий час. Жаль, що я там не була, <laughs> я б з нею привіталась. То вона сюди приїхала і реально сказала, що це капець як відчутно, що ти вже перетворюєшся в іспанців і такий от п'яно-п'яно. Але тут це називається деспасіто, деспасіто. Ем, тож, це вони реально дуже тут такі повільні, як мушки, в них дуже багато відпочинків. Одну годинку працювали, сім годинок відпочити. Це перебільшення, але реально десь так. І наступне про море — це краще на морі, ніж в Україні, тому що навколо є багато всяких кафе, ресторанів, просто купа. Атракціони класні, не так, як рятівники, рятувальники, е, типу, організовують атракціони, і вони вже не є рятувальниками. Вони просто собі додатково заробляють гроші, не будучи рятувальниками. Тут є реальні атракціони, які ми, якими займаються не <laughs> рятувальники. Рятувальники тут реально рятують людей. І це дуже класна, дуже класний плюс. Але в Україні краще. <laughs> Для мене, я люблю Україну, тільки Україну, і тільки Україну, і тільки Україну. І ніде не, не є краще. Для мене реально ніде.
І я вже не була в Україні більше, ніж один рік. Тому я дуже скучила, я забула, як вона все виглядає. Е, і тут взагалі не схоже на Україну, ти просто... Я хочу познімати якісь краєвиди, а там просто сухо, жовто, сухо, жовто, сухо, зеле, сухо, жовто. І, ну, тут взагалі не красиво по природі, але є тут і плюси. Красивий захід сонця. Ну, коротше, я надіюсь, що вам це відео було цікавим і корисним, тому що, оскільки ви не живете, ну, я не знаю за всіх, але оскільки ви не живете в Іспанії, то вам би було цікаво, напевно, дізнатися про Іспанію, тому що для мене це все звично, я до цього всього звикла і така думаю, вам це цікаво чи ні, чи як, чи що, чи що мені знімати. Але, напевно, так, тому що я дуже хочу, щоб є якісь блогери, на які я підписана, я не, і не підписана, ем, які є в Україні, щоб вони мені знімали український контент. Але вони мені показують дулю, <laughs> тому що вони не знають, як це бути за кордоном і як це скучати за своєю країною, за своєю, за своєю рідною, ну та, рідною країною. Тому я з вами буду прощатися. Я надіюсь, що ви підписались на цей канал. Я надіюсь, що ви перевірите мій телеграм, тому що там теж дуже багато всяких відео. Зараз вам покажу всякі обкладинки, дуже класні.